Судитимуть колишнього гендиректора Чернігівського заводу радіоприладів через несплату майже 9 мільйонів гривень податків. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань, вказуючи, що справу передали до суду. Встановлено, що керівник підприємства з обігом коштів у сотні мільйонів гривень упродовж останніх років умисно ухилявся від сплати земельного податку за ділянки, якими користувався завод. Це призвело до ненадходження коштів до місцевого бюджету. В тому числі через ці фінансові втрати влада міста не змогла самостійно в повному обсязі виплачувати заробітні плати медичним та педагогічним закладам, здійснювати соціальні виплати громадянам пільгових категорій, йдеться в повідомленні ДБР. За повідомленням Чернігівської обласної прокуратури, досудовим розслідуванням установлено, що колишній керівник фірми в період з грудня 19 по грудень 20-го умисно ухилявся від сплати податку за користування земельною ділянкою державної форми власності загальною площею понад 30 гектарів в сумі близько 9 мільйонів гривень, що призвело до фактичного ненадходження до місцевого бюджету коштів в особливо великих розмірах. За вчинене правопорушення загрожує покарання у виді штрафу від 255 тисяч до 425 тисяч гривень з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.